Всім привіт! Якщо говорити про О К Р, сьогодні, в принципі, усе пройшло добре. Було важко, я більшість О К Р думок та, та дій, скажімо так, проігнорував та не робив. Коли було прям важко, старався себе чимось від, відволікти. Опять же, сьогодні була сильна зайнятість і, в принципі, сьогодні стресу не було так багато, тому мож, можливо було ігнорувати ті думки. Якщо говорити про саму їх суть, то були думки щодо плану. Опять же, я вирішив один план, мені мозок насилає кучу думок, що він неправильний. Треба це було ігнорувати, в принципі, це таке основне. Та й так, що би ще розказати? Ну, там були думки на дії. Я так само, в принципі, їх не робив. Так що думаю, що з часом все має йти на краще. Навіть зараз, хоч було важко, але записав це відео, так що все добре.